Від третього вересня у Чернігові тимчасово закривають для відвідувачів пляж «Золотий берег», а також посилюють нагляд за ринками та місцями стихійної торгівлі, де можуть продавати нещодавно виловлену рибу з Десни. Все через наближення забруднених Росією вод Сейму і як наслідок Десни та суттєве погіршення ситуації в межах міста. Такі доручення відповідальним керівникам, враховуючи оперативну інформацію, цього дня дав виконувач обов'язків очільника Чернігова на загальноміській нараді. Ще о шостій ранку результати лабораторних досліджень води в Десні Чернігівводоканалом, який за власної ініціативи тричі на добу відбирає проби, суттєво не відрізнялися від попередніх. Вже за кілька годин в районі колишньої переправи, зі слів місцевих, вода почала змінюватися на очах. Біля берега з'явився чорний осад, піна і масляниста плівка на поверхні.
Пришли рыбаки, ловили здесь в берегу. Говорят, вот вода резко-резко начала темнеть. То дно просвечивалось, а уже не видно дна.
Купатися в Десні, ловити рибу та використовувати воду для господарських потреб у Чернігові заборонили ще від минулого тижня. Останні аналізи, відібрані об одинадцятій і тринадцятій годині, підтверджують погіршення показників. Концентрація хімічного споживання кисню значно зросла і перевищує встановлений норматив у чотири з половиною рази, що свідчить про збільшення у річці органічного забруднення. На ранкову нараду до муніципалітету запросили очільника Держекоінспекції в області. За його словами, станом на восьму ранку третього вересня інформація і прогнози були наступні.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте забруднена вода річки Сейм зайшла на територію області. Поступово вона рухається в бік Чернігова, ну і розуміємо, далі в бік Києва. Станом на сьогодні вода забруднена дійшла в районі Авдіївки, Гориця, я думаю, доба-дві, і забруднення дійде до Чернігова.
За попередніми розрахунками гідрометеорологів, забруднені води могли дістатися обласного центру ще в неділю першого вересня. Однак зранку третього були ще за тридцять-сорок кілометрів. Причина цьому – сповільнення течії, що може трохи зменшити масштаби екологічної катастрофи. Через швидке зниження концентрації кисню у водоймі, власне, і гине все живе, кажуть екологи.
На моїй пам'яті не було такої ситуації в Україні, щоб була така загроза масовому мору риби. Сама катастрофічна ситуація була Макошино, Максаки, Ушня. Чому? Тому що забруднена вода з силою текла, і риба, риба, вона не мала можливості втекти, сховатися і так далі. Вона хапанула нестачу кисню, і вона зупинилась, вона не знає, що робити. І через деякий період, там сутки, вона просто здихала або викидувалась на берег.
Зараз ми спостерігаємо сповільнення. І тому є шанс, що максимальна кількість риби потихеньку буде спускатися вниз по течії, і ми не будемо такого мати масового мору.
Для екстреного реагування і ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Олександр Ломако дав доручення створити оперативний штаб, до якого включити керівників всіх профільних управлінь, служб та комунальних підприємств. Чернігівцям на найближчий період радять за можливості навіть не наближатися до водойми. Риболовля, купання та використання води під категоричною забороною.
Наполегливо, шановні чернігівці, це, по суті, ваша безпека, ваше здоров'я, здоров'я ваших рідних, близьких. Уникайте, як мінімум, найближчими днями там, чи тижнями наближення до річки Десна.
Муніципальна варта спільно з Держпродспоживслужбою вже проводять рейди в місцях торгівлі, де може реалізовуватися жива, в'ялена та сушена риба з річок. Міський пляж закритий для відвідувачів і підприємців.
У нас все-таки Золотий берег – це територія, де люди займаються ще спортом, гуляють і так далі. Очевидно, заслухавши вашу інформацію, я думаю, що його на якийсь час треба взагалі закрити доступ. Торгівля, яка там є, припиняємо, оренду перерахуєте, перерахуєте на ці дні. Контроль за продажем риби надзвичайно важливо. Якщо ми під час дії воєнного стану десь дозволяли собі закрити очі на стихійну торгівлю наших людей, які продають фрукти, якісь овочі, які самі виростили у дворах там чи десь біля магазинів, тому що ну, всім зараз треба виживати, це складно і це не найбільша проблема. Зараз, на цей час, стихійна торгівля рибою – це табу.
Водночас, що стосується питної води, у Чернігові її беруть виключно з артезіанських свердловин, без водозабору із річки, наголошують фахівці Чернігівводоканалу.
Вода в крани мешканців міста Чернігова не потрапляє з річки Десна. Місто споживає виключно артезіанську воду. Це забруднення не загрожує якості питної води.
Не впливає забруднення води у річках Сейм та Десна і на ситуацію у Стрижні. Після того, як у соцмережах днями з'явилися фото із загиблими птахами, екологи також обстежили русло водойми в межах міста та дослідили стан води. Кажуть, критичних показників не виявили, і це не пов'язано з токсичними речовинами.
Єдине, що критично, це людський фактор. Люди в місті, немає їм де відпочивати, масово ходять на береги, понабирають повні кармани цих батонів, і ці качки їдять їх як не в себе. Їх не треба годувати, качка – тварина, яка сама знайде собі що з'їсти. Коли вона бачить їжу будь-яку, вона її їсть, вони набухають, здихають.
Для моніторингу ситуації на Десні Держекоінспекцією спільно з муніципальною вартою та Чернігівводоканалом і далі щоденно до стабілізації і покращення ситуації здійснюватиметься контроль якості води, а також заходи з оповіщення населення щодо потенційної небезпеки.